Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас фінальний день турніра, трьохзірковий, без хіла і воскресіння. Всі кольори. Прикиньте, оборона в Б вилазить. Ну і ладно. Погнали. Чи будемо щось міняти? Та ні. Так, ману на 23. Одні цілі, да? Ну, одні цілі це нормально. Якби всім, то може б ще й заграв би. Так, ну давайте ось так. Ой, це ж цей недоумок, що я йому програв. О, як його? Лукас. Лукас. Так, тоді щось треба. Давайте п'ятірку пошукаємо. Ні, все, нема то нема. Так, я той раз також так довго складався. І він пару раз ультував, так що треба бути якось поуважніше. Давайте на ось так. Блін, жовтий переїхав трошки. Я аж ніяк не хочу, щоб він ще раза два ультував. Ну ладно, разочок дамо йому. І більше, і на цьому все. Блін. А він же ж чудово прикриє. Зараз ми його. Давайте цього. Ось так. О. О, це вже інша справа. Може там, блін, на зелених щось взагалі перестав звертати уваги. Там же ж, може, якісь кристали були. Кішечка буде бити. І той буде бити. Кішечку не будемо тоді заряджати поки. Так, давайте тоді. Цей бляха травиться, треба його використати. Ага. Ну і чудово. Можна пряму трієчку зарядити. Буде легше вбивати.
Так, сюди. З цим, я думаю, впораємося, якщо ухилятися не буде. Я вроді якби пам'ятаю, що він ухиляється, але все одно підглядую, тому що, ж кажу, вже почав путатися з цими персонажами. Ага, а чого Долгун у мене не цей? Не на 25-х, а? Він же ж в мене дуже часто грає. Може, в мене не було емблем просто? У мене їх і зараз нема, по-моєму. Тут такі ходові емблемки. Блін, не добився. Ну, зараза, я думав, ти впадеш. Блін, не хотілося б получати дебаф. Давайте ось так. А я його взагалі жовтим доб'ю, 3 жовтих на 190, навряд чи. Навряд чи я його доб'ю. Ну, давайте спробуємо комбо якесь. А ні, дивіться, жовті добили. І цього вбийте. Ой, і всіх вбийте. Вообще, нафіг, що. О, так. Все, бачили, як я? Я це. Це в мене голосове керування, коротше. Поняли? 1969, це що, рік народження чи що це? Чи як це розуміти? Давайте жовтий зберемо, а там будемо дивитися. Угу. Ну, четвірка добре, але ми цього камінчика загубимо. Ага. Ні. Давайте його заберемо. Щось відчуваю, що я дебаф цього разу зловлю все-таки. Ось так, разок можна, а там... Ну ладно, я хотів фіол через зелений. Ну, тримайтеся. Да, щось мульти не втримались. Все-таки зріз. Ну, мінус 24, ну, блін. Я центру якби вже й не боюся. Ай, блін, ну чуть-чуть. Блін, хотів зекономити і не зарядився.
Ай, ладно, коротше, не буду жаліть. Не буду жаліть, бо зараз. Давайте ось таким чином. Та що ж ти такий, блін, якийсь невбиваємий став? Долгунчика підрізали. І слимачок б'є. А це ти погану ціль вибрав? Він мені ще потрібен. Де ти Брієну? Атаку хоч собі повернемо на кінець-то. Регенерація мани дуже довго. Давайте ось так фіол піднімемо. Так, цей вже нехай б'є. Ще трошки живий. Живи! Ой, чудово, ой, прекрасно. Так. Давайте сюди. Так, якось не дуже хочеться цього резчика заряджати. Хочеться бджілок собі. Так, бджілки є. Замідла немає, тому. Ну, якось тяжко він пішов, я вам скажу. Так, Алі. Давайте таку п'ятірку. Вона нам не треба, але ми зробимо ось таку п'ятірку. Зелені нехай складаються. Так, чекайте. А що в мене там по фіолу, якщо я взірву? Ні, ось так хочу.
Так. Далі воно саме, да, розрулить. Так, дуже хріново, що у нас Долгун заряджений на Х2. Але треба його скидати. Зелений, напевно, ось так ось взривати. Ну, у них розподіл, блін. Хоч і броня зрізана, але. А зараз і собі включимо. Просто трішечки Долгуна переборщили з Долгуном. Мені подобається, коли Бальтазари спочатку знімають, а потім б'ють. Або коли просто боляче б'ють. Так, давайте в цього спочатку. І можна і вже й в цього бити. Ну да, віддачу получив, але ж всі живі. Ну, майже. Так, і останній, божечко. Я давно цих персів не бачив. Щось всі нового понаставляли. А тут, ну, хоч щось. Хоч пів команди. Так, не вистачить мені одного камінчика. Так, ну, в принципі, фіол є, розподіл є, Брієна перебилась, якби. Так, сюди. Нам валів. А що в них по дві, да? Це альфа-талант у них чи що в них там? По-моєму, альфа-талант. Давайте ось так. О, п'ятірочка зелена. Тільки зараз краще було б, напевно, фіолетовий. Давайте ось так. Знов Долгуна зарядили на Х2.
Ну нічого, думаю, в одного Бальтазара впораємося. Не бачу в цьому проблеми. 660. Ну, такое, оборона фігово отстояла. Да, оборона фігово отстояла. Ну, якимись полосами, блін. Ну, одну поразочку схопив, а. Так, ось тут я схопив на Лукасі цьому. Нічого страшного, все одно через оборону дуже сильно високо не вийшло би. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.